Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Малята, матуся сьогодні буде варити борщ, але у неї не вистачає одного овоща. Давайте відгадаємо, якого. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу борщик із городу. Молодці, дітки, це буряк. Малята, допоможіть мені приготувати для мами бурячок на тарілочці. Але перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Десь у лісі зайчик жив, з капустини борщ варив, його ложкою мішав, потім страву куштував. Не солоний борщ. Треба його посолити, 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 посолити.
Зробимо аплікацію за таким зразком.
Нам потрібно клейонка, готові вирізані форми тарілочки, бурячка, листячка і клей.
Дітки, беремо заготовку найбільшого бурячка, викладаємо його на тарілочці з краєчку, так, щоб всі наші бурячки помістилися. Потім менший і ще один ось так. Дітки, беремо клей, великий наш бурячок, кладемо його на підложку, добре змащуємо клеєм. Ось так проходимо по краю, змастили клеєм, беремо наш бурячок та приклеюємо на тарілочку. Потім беремо інший бурячок, також змащуємо добре його клеєм та приклеїмо на тарілочку. І залишився у нас з вами останній бурячок. Ми його також змащуємо клеєм і хвостик, і краєчки та приклеюємо на тарілочку. Подивіться, у нас з вами залишилися ще зелененькі листочки. Давайте також їх приклеїмо. Спочатку більший беремо, намащуємо добре-добре клеєм. Ось так, та приклеїмо до великого нашого бурячка зверху на тарілочку. Потім беремо інший хвостик, змащуємо клеєм, приклеїмо до бурячка зверху, притискаємо пальчиками і останнє листячко.
Ось так. Дивіться, які чудові бурячки у нас з вами вийшли.
Ішов заєць з ринку, перець ніс, морквинку, цибулину, бурячок, капустину, чесничок, два стручки квасолі і три бараболі, полив'яний горщик, щоб варити борщик.
Малята, дякую вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!